Росія висунула чергові ультимативні умови для мирної угоди, які передбачають демілітаризацію та зміну статусу України. Київ їх категорично відкидає. Президент Зеленський запевнив, що виїзд чоловіків 18-22 років не впливає на обороноздатність, а Бельгія готує новий пакет допомоги з винищувачами F-16 та 100 мільйонів євро підтримки. Верховна Рада ухвалила закон, який визначає рашизм як ідеологію та закріплює офіційну назву війни «Війна за незалежність України». Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Мирна угода має включити демілітаризацію, денацифікацію, нейтральний, позаблоковий і без'ядерний статус України, визнання територіальних реалій, забезпечення прав російської мови, російськомовного населення, припинення переслідувань канонічного православ'я. Такі умови Росії озвучила МЗС Росії. Виїзд чоловіків 18-22 років не має ніякого впливу на обороноздатність України, заявив Зеленський. Ми не бачимо масових виїздів молоді з України. Той, хто хотів поїхати, давно вже поїхав. Бельгія поставить Україні винищувачі F-16 якомога швидше і виділить Києву нову військову допомогу в розмірі 100 мільйонів євро, заявив глава бельгійського Міноборони. Армія НАТО, санкції проти Росії. Президент Зеленський розкрив деталі трьох головних гарантій безпеки для України. Перше – це армія, збереження нинішньої чисельності військових та забезпечення їх зброєю завдяки українському, європейському та американському виробництву. Друге – НАТО домовленості з партнерами на рівні лідерів щодо їхньої готовності підтримати Україну у випадку нового наступу. Третє – санкції, збереження санкцій проти Росії та використання заморожених російських активів для відновлення держави. НАБУ розпочало розслідування щодо виробника ракети «Фламінго» та ударних дронів «Firepoint». За даними видання, детективи перевіряють, чи не завищували Firepoint вартість комплектуючих або кількість дронів, які постачалися для Міноборони. Місцеві ради отримають 6 місяців для усунення російських імперських символів з публічного простору. Про це йдеться на сайті Верховної Ради України. Також новий закон вводить у правове поле низку нових понять. Закріплюється визначення терміну «рашизм» як гібридної тоталітарної ідеології. Визнано державними нагородами України відзнаки, які були запроваджені УНР та УГВР. Вперше на законодавчому рівні закріплено офіційну назву війни з Російською Федерацією «Війна за незалежність України». Росія збільшила план набору на контрактну службу задля ефективних наступальних дій, заявив міністр оборони РФ. Ось і все, що потрібно знати про мирні наміри та готовність до переговорів Кремля. Франція та Німеччина нададуть Україні додаткові засоби ППО у відповідь на масовані російські авіаудари, зокрема атаку на Київ 28 серпня, яка забрала життя щонайменше 23 людей. Про це йдеться у спільній заяві двох країн. Шановні воїни українського неба та працівники авіаційної галузі, щиро вітаю вас із Днем авіації України. Ви гордість нашої держави, її сила і крила, що тримають мирне небо над українською землею. Саме завдяки вашій мужності, професіоналізму та самовідданості наш народ щодня відчуває впевненість у захисті нашого неба. Українська авіація – це символ мужності та віри у перемогу. Ваш подвиг увійде в історію як приклад справжнього служіння батьківщині. Бажаю здоров'я, міцних сил, безпечних польотів і швидкої перемоги. Слава Україні! Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.